Чому все ж таки опозиція сьогодні підтримала ці законопроекти два про подовження і мобілізації, і воєнного стану?
Я думаю, що всі проаналізували, що не варто обманювати просто людей. Для чого зробив це Олексій Гончаренко, я не до кінця можу пояснити, крім одного пояснення, що те, що він обіцяв своїм підписникам, прихильникам, які слідкують, і тим людям, яким він обіцяв якимось чином досягнути визначення строків служби, він продовжує підтримувати свою позицію. З точки зору справедливості і повідомлення правди, реальної правди для людей, я вважаю, що це неправильно, тому що, на жаль, ми поки що не знаємо, коли закінчиться війна і в якому періоді часу ми можемо зменшити кількість української армії. А в зв'язку з цим, на жаль, міністерство, Генштаб не можуть визначити ці строки. Я так само спілкуюся з родичами військовослужбовців вже не перший місяць. Ми надсилаємо різні звернення і разом опрацьовуємо можливі варіанти, як це можна зробити в якомусь альтернативному варіанті, різні моменти, де щось вдається, а от зі строками, на жаль, як є, і вони це розуміють, тому е, продовжують просити якось знайти цю формулу, але, на жаль, поки що військове керівництво не може дійти до цього питання так, щоб його вирішити терміново.